Електронні продаєте цигарки?
Це питання звучить все частіше. Полиці, на яких до 11 липня можна було побачити електронні сигарети, тепер пустують. А щодо продажу?
В течение цілого года до 11 июля 24 года буде ще продаватися продукція, яка вироблена до 10 июля 23 года. Тобто за цей період, дам цей період, щоб розпродати.
Тож у споживачів є рік до остаточного зникнення електронних пристроїв для паління. Чого не скажеш про рекламу, вона вже під забороною, повідомляють у Держпродспоживслужбі. Та не всі продавці поквапилися прибирати заборонені вивіски. Пояснювати чому також не поспішають.
Ви знаєте, що ви порушуєте тим, що не прибрали рекламу виробів електронних цигарок і рідини?
Я бы с вами поговорила, сказала.
У законі також зазначається і про заборону ароматизованих сигарет, які часто використовують як альтернативу звичайним цигаркам. Вживання тютюну – одна з основних причин смертності, якій можна запобігти, йдеться у пояснювальній записці до документу.
Головними цілями законопроєкту є забезпечення високого рівня захисту здоров'я людей, особливо дітей та молоді, від паління, що сприятиме зменшенню захворюваності та передчасної смертності від неінфекційних хвороб, зокрема захворювань, спричинених вживанням тютюнових виробів, електронних сигарет і рідин.
Економічний експерт вважає, саме у грошах, а не у здоров'ї нації справа, коли йдеться про заборону електронних цигарок.
Вони не виробляються в Україні. Тому отсюда питання, для кого розчищається ринок? А ринок розчищається для тих ділків, які виробляють контрафактні сигарети. Таким чином, ринок контрафакта різко збільшується.
А ось які думки вдалося почути від дніпрян.
В мене є машина, і коли в машині я їду і хтось зі мною, то ці електронні я дозволяю собі, щоб палила, а звичайні ні, бо вони якби воняють <laughs> неприємно.
Я вважаю, що потрібно і оці справжні цигарки також заборонити, тому що, якщо чесно, то від звичайних сигарет більше так цього неприємного диму.
Я вообще противник курения наркотических, сигаретных, табачных, всего. Сам не курил, детям не советую. А это тоже там ничуть не лучше.
Редкостная гадость.
Електронні цигарки винайшов китайський вчений на початку 2000-х. Розраховував, вони допоможуть людям кинути палити. Утім, цього не сталося. За оцінками ВООЗ, від хвороб, спричинених вживанням тютюну, щороку помирає понад 8 мільйонів людей у світі. В Україні ця цифра становить близько 130 тисяч осіб.
В багатьох них є никотин. Никотин – це психоактивна речовина, яка визиває залежність. І є навіть дані дослідження про те, що коли пишуть там 0 free никотин, все одно дослідження показали, що маленькі зовсім кількість никотину все одно є з рідини для того, щоб, мабуть, викликати залежність.
Приємний аромат, фруктовий смак, свіже дихання. Яка тут може бути шкода? Такої думки дотримуються багато людей. Насправді ж, кажуть медики, курці помиляються, коли вважають, що не шкодять здоров'ю, замінивши тютюнові цигарки на електронні. Алергії, серцево-судинні та хвороби органів дихання. Перелік недуг той самий.
Електронки, вони стали модними, тобто курити стало модно. І дуже хотілося б, щоб в нашій країні все ж таки модним стало повна відмова від шкідливих звичок, профілактичний огляд у сімейного лікаря і здоровий спосіб життя.
Тож антитютюновий закон остаточно прирівняв електронні сигарети до звичайних. Зрівняли і відповідальність за їх куріння у громадських місцях. На курців чекатиме штраф.